Відтепер тридцять одна сім'я працівників батальйону міліції особливого призначення «Миротворець» житимуть в комфортних умовах. Ключі від нового житла правоохоронцям вручали голова Верховної Ради України Олександр Турчинов та міністр ем ве ес Арсен Аваков.
Сьогодні ми маємо можливість дати ключі від квартир саме пораненим героям, які своєю кров'ю покрили землю України для того, щоб звільнити від ворогів.
Щасливі новосели вже найближчим часом оселяться у нових помешканнях. Очільник ем ве ес Арсен Аваков зазначив, що саме завдяки таким героям ми впевнені у світлому майбутньої нашої держави.
Важно, чтобы страна знала, что бойцы готовы защищать страну в любой сложный момент, в любом месте, где потребует Родина. И для этого Родина должна думать о своих бойцах. Сегодня, слава Богу, такой день.
Новоспечені мешканці будинку дякували за турботу з боку держави. На завершення урочистостей переповнені радістю правоохоронці зафіксували щасливу мить на спільній світлині. Українським силовикам презентували військові намети американського виробництва. Тимчасові споруди забезпечать комфортне проживання бійців, в тому числі в зимових умовах. З мобільним житлом ознайомилися очільники ем ве ес та Міноборони на полігоні навчального центру Нацгвардії.
Ну, вы знаете о том, что мы со Степаном Тимофеевичем работаем над программой вот нового мобильного э, корпуса для наших вооруженных сил уже давно с лета. Выбираем, смотрим варианты. Сегодня один из вариантов представлен. Я думаю, что Степан Тимофеевич скажет, как он его оценил сегодня. Но э, философия в чем? Это должно быть наилучшего качества, мобильное, очень практично в современных условиях. И цена-качество должны быть соблюдены.
Глава оборонного відомства України Степан Полторак каже, коли мова йде про здоров'я солдатів, то говорити про вартість наметів недоцільно.
Что касается э, самой палатки, э, он достаточно, она достаточно сделана хорошо. Она проверена не в, одно, не в одной армии уже ее испытали. Если мы посмотрим по всем требованиям, которые еще у нас дополнительно есть, испытаем ее. Если она нам подходит, через несколько недель она пойдет нам на вооружение.
Тимчасове житло мобільне та просте у збиранні, а ще розраховане на комфортне проживання від п'ятнадцяти до тридцяти бійців. Технічні характеристики американських наметів оцінив командир полку «Азов».
Це намети майбутнього, на відміну від наших, які являються наметами минулого. Це абсолютно сучасний підхід до солдат. Тут це абсолютно інша система. Кожен солдат має розетку, має лампу, має джерело енергозабезпечення, має кондиціонер, який обігріває і вентилює повністю все приміщення.
Розміри намету, внутрішнє, е, корисне, м, корисний, внутрішній корисний простір абсолютно інші, від, ну, відрізняються від наших. Це, ну, це мобільний дім.
Презентовані наметні системи мають модульний характер. Виробники кажуть, вони можуть бути зібрані в будь-якій необхідній конфігурації, залежно від потреб армії, чи то казарми, навчального класу і навіть мобільного госпіталю з операційними. До виборів у Верховну Раду України залишилося менше тижня. Силовики України зібралися в М В С для того, аби обговорити план спільних дій під час проведення передвиборної кампанії та позачергових виборів народних депутатів України.
Наша задача — обеспечить выборный процесс раз, обеспечить, чтобы он прошел адекватно, как прошли президентские выборы, и обеспечить, что в процессе всех этих выборных процедур и повышенной социальной активности этим не пользовались криминальные иные элементы, которые нам хорошо известны.
Для ефективнішої роботи в М В С вже створені спеціальні робочі групи та оперативні штаби. Вони працюватимуть в цілодобовому режимі та реагуватимуть на будь-які порушення виборчого процесу.
Проголосован Верховной Радой закон, инициированный Министерством внутренних дел, Кабинетом министров, о ужесточении ответственности за нарушение выборного законодательства. Все случаи подкупа избирателей, попытки манипуляции избирательной документации жестко пресекались.